Рекреація, да?
Що?
А, зараз. Друзі, добрий день. Зараз в мене тут така справа цікава. Я знаходжуся по вулиці Лісова, 62. Давно не виходила в ефір, але якраз збиралася на роботу і тут чую гуркіт бензопил. Да? Зараз я вам покажу, яка тут у нас краса. Скоріше за все, що дану земельну ділянку готують під багатоповерхову забудову. От. Цікаво, на підставі якого рішення. Зараз покажу, що відбувається. Значить, це сосни, ліс першої категорії. Бачите? Ось, столітні, корабельні. Це все у нас вивозиться вже півроку як. І поряд з цим починають різати інші дерева. Живі. Ось. Які тут стоять більше 100 років. Ну, не 100, а 100, 150, 200. Ось така краса у нас. А як вас звати, скажіть?
Да.
Як вас звати? Як вас звати?
А, хорошо. Нате. Ну, тут хазяїн говорить, нате.
Ні, так ви.
Тоді вам видно неохота говорити.
Алло, да-да. Я не чую, ви можете, може, бо я вашого хазяїна не чую. Призупинити ви можете?
А ще що мені треба зробити?
Ні, ну я ж не чую, що каже ваш хазяїн.
Сережа,
Да-да.
Алло, доброго вам дня.
Добрий день.
Мене звуть Валерій Петрович.
Ага, так, Валерій Петрович.
Я хазяїн чотирьох ділянок, оцих, де завалило дерева.
Ага.
З Федоруковим я согласував, лісгосп, цей надзор.
Ну.
Всі дерева, які підлягають дефектовці і зняття розпіловки і розчищенню. І я займаюся розчищенням. Всі документи є в телефоні у оцього мастера Ігоря. Він зараз може вам показати.
А дивіться, як вас звати ще раз, вас звати, як?
Шевчик Валерій Петрович.
Валерій Петрович, дивіться, ви знаєте, що у нас взагалі є постанова Кабінету міністрів стосовно того, що це у нас не кущі, а ліс першої категорії захищеності. Знаєте таке, да? Я би хотіла подивитися взагалі ну, документи, рішення ким, чим у вас видано, Буча сервісом.
Чи Буча Зеленбуд, ким підписано?
Значить, ні, значить, це екологія захисту лісів Київської області.
Угу.
Вони приїжджали на місце
Лісопатологія.
Ага.
і робили маркування дерев. Вони є, ці бумаги у Ігоря в телефоні.
Ага.
Там може зараз надати, либо поїхати зараз роздрукувати, де, ну там рядом можна, де у вас роздрукувати, в
Ага.
Можу вам перекинути.
якомусь офісі.
Ні, так ви мені скажіть, це як установа називається?
А
Це державна установа, да?
Да, державна.
І вона ви...
це державна установа екологічна лісогазахист, а після Привія ви бачили, скільки там дерев полягло?
Так. Ні, ну то, що впало, то впало. Ну, а то, що у вас тут стоїть, це ж взагалі-то живі ви ріжете? Чи я помиляюся?
Які, вони ж виїжджали, всі дерева маркували. Там же ж всі, там є перелік, там є таблиця, там є перелік всіх дерев, є характеристика, там ну, повна документація.
Ага, і вони сухі. Ага. Угу.
Ви подивіться, будь ласка, ні, ви зрозумієте, я працівник органу, я знаю, як підійти до цього питання, і все зроблено там тільки з точки зору чинного законодавства.
Ага.
Тому що я приїхав, побачив, злякався, що ну така біда у нас там справа. Ну, ви знаєте, бачите там.
Угу. А яка біда, що дерева стоять, чи що? Ну, Валерій Петрович, дивіться, мене просто що дивує, бо я, наприклад...
Біда, що дерева попадали.
Ні, попадали, то понятно.
Біда, що дерева попадали, буревія.
А оці, що зараз валять, це що?
Вони, які дерева валять?
Ну, тут падають якісь інші дерева поряд.
Ну вони всі або вони дефектовані актом, бо вони або вже негодні, бо вони зломані зверху, або вони підсушені, або вони вже, ну, там же ж.
Угу. Тля поїла, да? Ну, дивіться, давайте так, я би хотіла подивитися документи, тому що, ну, я чесно вам скажу, що я...
А ви, будь ласка, скажіть, як вас, до вас звертатися, якщо,
А мене звати Юлія Полянська, я журналіст декількох видань.
ну, а хто ви взагалі? Ну, журналіст, мені дуже приємно з вами познайомитися далі.
Да, дуже приємно, да. Сусідка ваша.
Ви рядом живете біля нас?
Да, я живу, я от чую гуркіт бензопили, мене це здивувало. Думаю, валять останні сосни, які знаходяться біля озера.
Ну, так,
Тут таке чудове місце, парк, ну, знаєте, така рекреація.
ну,
І тут знову ж таки...
значить, дивіться, у мене на моїй ділянці, на моїй власній ділянці, яка знаходиться в моїй приватній власності, я маю право отримати дефектний акт на збереження або
Ага. Угу. Угу. Дефектний акт. Так.
А Бучанська міська рада вам підтвердила, згідно з цим актом, що ці дерева вони дійсно є аварійними, які ви зараз ліквідуєте?
Да, А це не Бучанська сільська рада робить, це робить екологічна служба лісозахисту, яка
А, лісзахист.
Лісозахист.
Да, це ця служба робить.
Угу.
Вам ще дадуть і почитайте, ви ж якщо ви журналіст, ви спочатку вивчіть ці всі документи, а потім наберіть, будь ласка, я з вами поспілкуюся.
Добре, я хочу подивитися, да, я хочу подивитися. Ага. Можете потримати?
Просто зараз у мене на 13 нарада, да, і я потім після другої можу з вами поспілкуватися.
Да. Дивіться, в мене просто таке ще питання стосовно того, що тут планується, тому що у нас тут є декілька варіантів взагалі розвитку цих подій. Да, бо, наскільки я розумію, тут можливо багатоквартирна забудова, чи ви все-таки приватний будинок плануєте?
Так я свої будинок, ви в Анатолія спитайте, сусіда, цей, що, ну, Анатолій і Валентина, що живуть, ви їх теж знаєте?
А, да. Да, я всіх знаю.
Ну, питайте, я ж буду, у мене сім'я, п'ятеро дітей.
Ага.
Ми будемо там будувати одноповерховий будинок, одноповерховий, навіть не двохповерховий, як ви кажете, багатоповерховий.
А, добре. Угу. Угу.
Одноповерховий у мене проєкт будинку, який я буду там жити.
Угу. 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 Ну добре, я тоді ну, також візьму коментарі у Анатолія Петровича.
Будь ласка, подивіться, повірте, мені...
Мені цікава його точка зору, що ж він. Да. <clears throat>
Да, діло в тому, що ви, мені дуже приємно з вами познайомитися, якщо ми сусід, я просто уїхав годину назад, і я б...
Да, мені також. Угу. Да. Угу.
Мене не знімайте.
Візьміть мій телефон Ігоря, номер
Ні, я вас не знімаю. Я тут. Ні.
Ага.
телефона мій візьміть у Ігоря і, будь ласка, набирайте напряму, для чого. Вони просто робітники, з якими заключений договір, це і все.
Добре. Я вдячна за увагу тоді. Познайомимося ближче, да, коли ви покажете документ.
Так, знаєте, я думаю, що буде у нас все супер, і все буде гарно.
Да. Ага, добре, хорошо. Гарного дня.
Тим більше ми сусіди, я надію, що до нас вже не вийде.
Сусіди. Сусіди, да. Да. Да, всього доброго. Друзі, ну, цікава ситуація, чесно, бо мене гуркіт бензопил на сьогоднішній день дуже дратує. От, подивимося документи Анатолія Петровича, мабуть, у Вадима Юрійовича Наумова. План візьмемо і, ну, побачимо, що ж тут взагалі може плануватися, бо згідно з рішенням першого генерального плану селища Ворзель, тут у нас паркова зона, рекреація. Да. Зараз я повернусь. От, яка належить до запасів селища Ворзель, саме як курорту. От, і в 17-му році рішенням Ворзельської селищної ради, зокрема Федорук Ларисою Петрівною, були внесені